Вітаю вас на четверте серпня. Сьогодні покажу, як розвивається огірок, який він має стан. Оглянемо рослини, зберемо врожай. Я вже в кінці покажу, скільки кілограм вдалося зібрати на сьогодні з двох теплиць. І в кінці відео ще розповім, чим кормити по листу та в корінь, щоб у вас огірок був, ну, хоч би до вересня місяця. А можливо, якщо пощастить, то й цілий вересень. Показуй, що в тебе тут. Я зараз покажу третю теплицю. Отакий гібрид Ілонара. Зараз покажу вам нагрузку в третій теплиці, бо тут вже вирвали.
Ні, там ще не вірвали.
Там ще два ряди, да? Так, покажу вам зараз третю, пройдемо всю і вже зайдемо в четверту. Поки є огірок, сьогодні здаємо, зриваємо і маленький, і великий вже, бо ще, можливо, днів десять і будемо корчувати усе. Листок, бачите, він і далі піднімається, ось це все. Але вже ніхто нічого йому не робить. Огірок рівний, огірок зараз на живленні. Сьогодні, як зірвемо, теж даватиму добриво десять п'ять сорок. Маленьких ще дивіться скільки. Огірок, в принципі, ще на його стан нормальний. Як він з березня в нас посаджений, то ще дивіться багато. Увесь рівний, бачите, немає кривих. Те, що таке листя, то не страшно. Він плодоносить і так. Ми його кропили вже багато разів, я там розповідав чим. Тому тримається. Зав'язь є, під верхом. Все добре, опускати вже ніхто його не буде, вже просто будемо перегинати і все. На другий оберт уже капуста сюди посіяна. Бачите, рівненький, непоганий огірок. Хтось писав мені, покажеш в кінці серпня. Подивитись, до речі, огірок рівний, нічого з ним не сталося. Так, і зараз зайдемо ще цей ряд. Покажу. Тут ми так його і не опустили, як бачите, все під верхом. Але огірка низом подивіться скільки. Ось, до речі, тут я збираю. Рівненький, гарний огірок. На пасинках теж дає. Хтось запитував низом, чи ми обрізаємо. Листя низом обрізаємо, але огірок залишаємо. І отакі ще огірочки виростають. Якщо їх не зривати, то вони ще будуть великими.
Бачите, чудовий гібрид Ілонара, вирощуємо постійно. Я вже говорив, що він навіть коли хворий, він дає стабільний, непоганий врожай і рівний огірок. Немає там кривих таких сильно. Бачите, все рівне. Ось, дивіться, заховались які рівненькі, гарні огірочки. То сьогодні зберемо, як я вже казав, і дамо живлення десять п'ять сорок. Чудове добриво. Хто ще не пробував агасоль, спробуйте, можливо, на наступний рік не пожалкуєте. Ось дивіться, скільки ще зав'язі. Отакі вже будуть собі на баночку йти маленькі, з пасинків. Їх тут досить багато. Теж з пасинка, бачите? Класний огірок. Ще багато, дуже-дуже багато. Тому на другий оберт ніхто ніколи не вирощує, я скажу. Він би був, якби його зараз добре доглядати, він би був би ще до морозів. Але зараз вже ніхто нічого йому не робить, бо його все одно скоро виривати і викидати та садити капусту. Тепер покажу вам четверту теплицю, там де огірок опускали. Тут ми теж опустили цю половину, а тут опустили тільки середину. Я тоді показував, але боки вже ніхто не буде опускати, так вони у нас і плетуться. Дивіться, як хочуть. Зав'язі цвіту ще дуже багато. Середина опущена, але теж доверху дійде і все. Перекинемо через шпалеру. І так він і ростиме. Бачите, якщо опускати постійно, обрізати листок, дивіться, який ряд середній, непоганий. Листок повністю чистий. А цвіту, цвіту реально багато ще. Він би ще був, цей огірок і був. Бачите? Якщо гнать в одне стебло, тримати точку росту, він би ще ріс і ріс.
Чистий листок. Навіть низом більш-менш нормально. На сьогодні, ну, на сьогоднішній час це непогано. На тій стороні зарослі, он аж під верхом. Тут, звісно, понад стіною вже підгорає, тому що верх плюс хвороба ця, кліщ там де не дає. О, відро яке. Хоч і листок страшний, але огірок непоганий. Ну, сьогодні буде скільки? Кілограм шістдесят буде? І це ж ми так тільки великі рвемо. Маленькі. Маленькі йдуть по іншій ціні на закатку отакі. Тому що ці великі йдуть на магазин. Ось такі справи з огірком.
Такі нервове.
Покажи. Мокренькі, класні такі.
Колючі.
Скажу, стебло, чим далі, тим гірше, а огірок чим далі, тим краще. Думаю, ну, вісімдесят кілограм точно є. Але якщо ще походить, то може сто кіло і наберемо.
Там будеш.
Ось такі класні салатні. Буде сто? Що скажеш? Професійним.
Буде. Це ми ж не всі рвали.
Кінцевий результат у нас вийшов сто кілограм огірка. Підкажи, яке число сьогодні хоч? Четверте. четверте серпня. На четверте серпня маємо сто кілограм. Стебло, як я казав, вже гіршає, а огірок все краще є. І дивіться, який ще знайшов. Полосатий. Це в минулому році, я, здається, теж такий знаходив. сто кіло є, огірок шикарний, зараз заберуть. Клас. Те, що треба. Ще вам дам одну пораду і покажу наглядно. Дивіться, як це все відбувається. Якщо ви хочете вирощувати і надалі огірок, скажімо так, до осені, до глибокої, то дивіться, що будемо, можна робити. По-перше, по листу даємо кальцій, бор і тримаємо точку росту. Як бачите, в мене з кальцієм все добре, цвіт знаходиться досить низько від точки росту. Це дуже добре, значить з кальцієм все добре. І з бором загал, ну, якби теж.
Оце листя хворе, уражене, обрізаємо, стебло опускаємо і даємо в корінь зараз на серпень місяць десять, п'ять, сорок, тобто калійну формулу. Тоді у вас огірок буде ось такий зелений. Якщо не опускати, зовсім нічого не робити, у вас буде отакий результат, як у мене на цій стороні. Звісно, гірше, тому що тут ми опускати його й не будемо. Це листя, звісно ж, можна обрізати, але все одно, коли опускаєш його, у вас результат і вихід огірка набагато краще і більший, чим перекинуть просто його через шпалеру і залишить. Це трішки не те. Огірка, ну якби менше. Ми вже пробували не раз, то трішки морочливо це все діло опускати. Забере багато часу, але ж і результат кращий. Він у вас менш так хворіє. Просто, як я вже говорив, вниз обрізаєте, і він у вас знову далі росте. І дивіться, тут яка різниця, бачите, а тут ось. Та й там теж, бачите. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Всім велике дякую за підписки, коментарі та перегляди відео. Ну а далі буде. Всім пока.